Ні, я думаю, що перші хвилини ми з ними не справились, тому і пропустили гол на перших хвилинах. А потім, в принципі, вже хлопці заспокоїлися, все було нормально. До останніх хвилин.
Е, На вашу думку, що вдалося вашій команді в першому матчі, а що не вдалося?
Вдалося виконати установку тренера, зіграти, в принципі, на контратаках, а не вдалося забити гол в реалізації моменту.
Е, На ваш погляд, е, те, що відбувалося на полі, воно цілком е, адекватне як для вашої команди, так і для команди суперника, чи десь, скажімо, ну, щось більше вдавалося команді, яка перемогла?
Ні, ну звичайно, Динамо Київ, Динамо Київ, Е, але я думаю, що в принципі було б краще, якби результат не був такий розгромний, бо він не по грі, я вважаю.
І, і останнє запитання, пане Тарасе, скажіть, будь ласка, е, ті умови, в яких команда проживає, тренується, е, зараз змагається, чи задовольняють вашу команду?
Умови супер. Я не очікував, що буде, так що взагалі супер. У мене більше слів немає.
Наскільки важким був цей матч стартовий для вашої команди?
Було дуже тяжко, але ми спочатку не виконали нас установку тренера і пропустили за це гол. А потім е, зібралися і почали виконувати установку. І бачите, були моменти у нас.
На вашу думку, перший гол, який команда пропустила, він якось е, позначився на діях команди, чи вам вдалося справитися з цими стартовими хвилюваннями і, гра- і далі грати в свою гру?
Ми просто, е, можна сказати, спали ще на перших минутах, потім після першого гола ми проснулися і почали грати.
Е, Ваш тренер сказав, що не очікував на ті умови, в яких команда тренувалася, відпочиває і грає. Е, Як на вас, як гравця, який безпосередньо виходив на поле?
Э, У нас условия самые лучшие, можно сказать. Мне очень нравится, наша команда довольна этим условием.
Цей матч – це той матч, де вас задовольнив і рівень гри, і результат.
Ну, результат у нас удовлетворил, потому что выиграли, причем выиграли крупно, но качество игры и само содержание не очень. Мы знаем, что наша команда может играть лучше и по командным, и индивидуальным возможностям, поэтому это, наверное, та игра, где результат больше удовлетворил, чем сама игра.
Е, Стосовно е, дій вашої команди, вас більше задовольнила яка ланка е, захисту, середньої лінії чи нападу?
У меня претензии есть ко всем, начиная от вратаря и заканчивая нападающим, потому что не все выполнили ту установку и те требования, которые мы им дали на эту игру. Поэтому есть претензии ко всем. Ну, может, это списать на первую игру и что жарко было. Но э, я знаю, что команда может играть лучше, поэтому будем разговаривать, будем разбираться, почему мы не, не сыграли на том уровне, на котором мы можем.
Пенальті, який забила двічі ваша команда, виконував штатний пенальтист.
Ну, в принципе, да. На сегодняшний день это штатный пенальти. Это Сорокин. Поэтому тут даже, вы видели, не было вопросов, кто будет бить. И на последних минутах. Тут уже было это оговорено уже до начала игры.
І так само запитання останнє, як і вашому колезі з Арсеналу. Скажіть, будь ласка, ті умови, в яких команда займається, відпочиває, тренується, вас задовольняють?
Ну, Очень хорошие условия, х- хорошее питание, хорошая, скажем, природа. Нас все устраивает, мы очень довольны, и никаких нареканий нет никому.
Скажіть, будь ласка, наскільки перший гол, який швидко забила ваша команда, ну, заспокійливо подіяв на вас і ваших партнерів?
Да, этот гол очень помог, потому что тренера нам сразу говорили, хоть мы с этой командой играли уже множество раз, но они тяж... ну, тяжело с ними играть, они бьют, бегут, бьются. И поэтому, если мы забили, это очень здорово. Мы смогли успокоиться. Но все равно, вы видите, мы потом второй, третий гол забили аж в конце игры, поэтому мы могли пропустить и потерять очки. Это очень было важно для нас. Ну, слава богу, что все закончилось.
У цілому суперник, яке справив на вас враження? Наскільки важко його було обіграти?
Ну, скажу честно вам, что на Киев было с ними намного легче играть, чем на чемпионате Украины. Не знаю, почему так, может, это волнение, может, это у них больше просто настроено. Было намного тяжелее, чем в Киеве.
І так само останнє запитання, скажіть, будь ласка, наскільки рівень організації турніру, поля, на яких ви тренуєтесь, граєте, вас задовольняють?
Ну, на данном этапе нам все понравилось, нас хорошо завезли, заселили сразу, сразу дали покушать. Все хорошо. Поля я тоже считаю отличные, ровные. Можно просто играть и выигрывать.
Володимир, наскільки ця гра була важкою для вашої команди?
Е, Була досить важкою гра, тому що ми були якби не підготовлені до клімату. Приїхали трохи переміна клімату, важко було фізично. Перших двадцять хвилин ми виглядали досить так добре. Ми взяли ініціативу, нам забили гол, ми якось втратили ініціативу і через те, що втомилися, не могли вже відновити свою, не пове-, не могли повести свою гру.
Де ваша команда була?
Е, в плані проводила збори, підготовку. Ми проводили підготовку в селищі біля Львову, в міс-, в селищі Куликів. Ми проводили тиждень підготовку, працювали над всіми, всіма даними, і над атакою, захистом, стандартними положеннями.
Коли був рахунок один два, здавалось, ваша команда дотисне суперника і зрівняє рахунок, натомість пропустила. На ваш погляд, головна причина цього?
Зіграли неправильно позиційно, допустили помилку при позиційній атаці, дали за-, закидуху за спину і получився гол.
Наскільки ті умови, в яких вам доводиться грати, задовольняють вас і вашу команду?
Наші умови є на високому рівні і всі в команді задоволені бути, перебувати в цій команді.
Що вашій команді вдалося в матчі, а чого, на жаль, ні?
Ну, нам вдалося це перші двадцять хвилин і останні двадцять хвилин, це коли ми мали хороші моменти, пронзаючі атаки. А десь кінець першого тайму і початок першого тайму ми провалили, фізично, напевно, чуть-чуть підсіли і виникли проблеми. Плюс того, спочатку у нас була перевага, і, а на контратаці пропустили гол, може десь психологічно надломило хлопців це.
Наскільки гра к- к- команди суперника е, ну, для вас була прогнозованою і очікуваною?
Ну, вона, ми дивилися їхні диски, записи, та агресивна команда, які грають вперед, нападники дуже добре відкриваються за спини, е, біжуть швидкісні нападаючі. Ну, в принципі, ми такі вони нас нічим не здивували. Хороша команда, якісна, з якою ми ж граємо третю гру.
У вашій команді є наш земляк е, Готра. Скажіть, будь ласка, якої ви думки про гру Михайла, зокрема в сьогоднішньому матчі?
Ну, він у нас зараз основний воротар, хороший воротар, е, володіє хорошими фізичними даними, високий, добре грає на виході. Ну, в сьогоднішній грі в нього не було це, помилок його не було, в голах він не винуватий. В принципі, зіграв, зіграв на своєму рівні.
Що в цілому можете сказати про організацію фінальної частини турніру?
Ну, це, це вже не перший турнір, де ми граємо. За всі, на всіх турнірах дуже хороша організація. Тут в Закарпатті взагалі прекрасно, тому що самі бачите, яка погода, і плюс природа, плюс е, гостеприємність закарпатські, то ми то відчуваємо.
Ну, условия хорошие, мы э, анализируем и тот чемпионат, и позапрошлый, и этот чемпионат. Все на очень хорошем уровне для подготовки, проживания и выступления детско-юношеского футбола э, в тех местах, где принимает Федерация футбола. То есть все на высшем уровне. То есть просто приятно, и я думаю, что это э, будет дополнительно и ребятам интересно, и всем организаторам, поэтому молодцы, все супер.
Е, Ви в минулому були відомим гравцем. Наскільки тепер е, вашим вихованцям важко чи легко тренуватися під орудою такого відомого?
Ну, я думаю, этот вопрос, наверное, задать надо ребятам. Но то, что мы с Александром Витальевичем Алимовым работаем уже четвертый год вместе, и у нас есть определенные критерии, которые э, дают свой эффект в работе. Поэтому это прежде всего дисциплина, самоотдача на футбольном поле, желание и, естественно, побеждать в каждой игре. Мы им влаживаем постоянно и на тренировках, что они должны вырабатывать инстинкт победителей.
Е, Судя, судячи з перебігу матчу, ви команду налаштовували на агресивну гру в нападі. Наскільки вона виконала сьогодні вашу установку при такому рахунку?
На сто процентов они выполнили нашу установку. Мы забили помимо трех мячей, мы создали шикарные стопроцентные моменты, которые мы не реализовали. Но э, все реализовать и воплотить нельзя, потому что ребята еще им надо э, расти, учиться, поэтому у нас все впереди, мы сделаем выводы и будем двигаться и направлять их в дальнейшем направлении.
Артеме, ваша команда перемогла. Які вас зараз переповнюють емоції? Наскільки те, що відбувалося на полі, е, відповідає тому рахунку, який кінцевий по грі?
Ну, эмоции положительные, хорошо, что выиграли. Тяжело было играть, непростая команда была. Хорошо, что забили два мяча, потом пропустили, забили третий. Ну, уже доигрывали, ведя в счете, все нормально. Мы рады, команда рада. Будем настраиваться на следующую игру.
Наскільки е, ті поля, на яких ви граєте, тренуєтесь, вас задовольняють?
Нормальное поле, мы на таком же тренировались на базе. Все нормально, трава чуть-чуть высокая, ну нормально все. Нам...
А в цілому, якщо брати умови проживання, харчування, у вас все гаразд?
Да, да, все, безусловно, ну, нас устраивает. Хорошее питание, все хорошее проживание, хоро- отличные комнаты, все есть.
Скажіть, будь ласка, коли команда забила перший гол, психологічно це вам е, додало впевненості чи ви більше розслабилися?
Не, ну, конечно, нам это дало еще больше эмоций, еще захотелось забить. Потом забили второй гол. Это вообще, ну, пропустили, конечно, обидно, ну, такой, такой гол, честно говоря.
Ви тренуєтеся під е, керівництвом дуже відомого в минулому футболіста. Скажіть, будь ласка, наскільки е, трен... з вашим тренером легко чи важко працювати?
Ну, в начале года, когда мы узнали, что у нас тренер, мы были очень, безусловно, рады. Э, отличный тренер, все хорошо. Второй тренер очень хороший. Тренируемся, хорошие тренировки, все, все безусловно, круто.